Миколаївщина, лідерство, Україна. Все ж таки спільного у цих словах багато. Мені однозначно це потрібно довести. Всім привіт! І з вами знову я, учениця 10 класу Новоодеського ліцею №1 Новоодеської міської ради Ревнівцева Наталія. Іноді мої припущення та роздуми не дають мені спокою, і я намагаюся вірити тільки фактам. Напевно, ви зараз думаєте, а які саме факти буде доводити ця гарна дівчина? Ті самі, які доводять, що Миколаївщина – справжній лідер України. В першу чергу хотілося б промовити кілька слів про те, що Миколаїв – місто-герой. Починаючи із 24 лютого 2022 року він вистояв і не дав окупантам заволодіти ним. Вічна слава героям, які, не боячись смерті, захищали нас. Миколаївщина – це справжній аграрний регіон України, який годує майже всю нашу країну. Область посідає провідне місце у вирощуванні зернових культур, велика кількість чорноземів, на яких можна вирощувати пшеницю, жито та різні види овочів і фруктів. Тому у нас тут дуже добре розвинено сільське господарство та землеробство. Недарма кажуть, Миколаїв – місто на хвилі. І це не тільки тому, що знаходиться біля моря, а й тому, що є батьківщиною кораблебудування і одного із найрідкісніших університетів України – Національний університет кораблебудування імені адмірала Макарова. Природні чудеса нашої області не поступаються навіть Мальдивам та Криму. Наприклад, Родонове озеро, село Мигія, Актівський каньйон, долина Диявола, село Актове, Трикратський ліс, річка Арбузинка, щасливе місто давніх греків, село Парутине. Це все чудово, проте не означає, що наш регіон ідеальний і не має ніяких недоліків. Проблеми існують завжди, хоч про них і рідко коли кажуть. Саме з цього приводу я вирішила запитати у Енні, чи існують недоліки в Миколаївській області?
Вітаю, Наталія. Запит прийнято, обробляю інформацію. У громадян регіону погано розвинено фізичне здоров'я, з яким у подальшому виникають дуже серйозні хвороби, надто велике вживання автомобілів на бензині, які забруднюють навколишнє середовище. Для вирішення цієї проблеми я пропоную популяризувати велоспорт, який може стати непоганою альтернативою автобусам та автомобілям. За допомогою велосипеда ми покращимо не тільки здоров'я, а й екологічний стан Миколаївщини. Також я вважаю, що існує велика потреба в електроенергетиці, і її вирішенням може стати тільки одне – альтернативні джерела енергії.
Миколаївщина – це досить сонячний регіон, і завдяки сонячному світлу можна виробляти енергію, яка нам так потрібна. Вода. Розташування біля моря також дає свої плюси, адже хвилі певною мірою несуть в собі також певний ресурс, який можна використати. У підсумку отримаємо розширення в галузі альтернативних джерел енергії та зменшення використання електроенергії. Пожежі та вирубка дерев, які не припиняються ні на секунду, містять незворотні зміни в екології регіону. Розкидане сміття, недбалий догляд за навколишнім середовищем та некомпетентне сортування сміття містить гіркий висновок не те що для області, а для всього світу. Наталія пропонує проєкт «Посади дерево за героя». Мета проєкту – вшанування пам'яті загиблих героїв, які віддали своє життя за свободу та незалежність України. Підтримка родин загиблих героїв, відродження та процвітання України. Цей проект вплине не тільки на екологічну ситуацію в регіоні, а й на патріотичне виховання молоді.
Ідея – це не просто слова для відео, це розвиток, який так потрібен у наш час. Я вважаю, що кожна думка повинна бути почута, адже молодь – майбутнє України. Нумо зробимо неможливе, можливе зроблять і без нас.